Добрий день, малята! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Цуцик, дружок. Він нам приніс прапорці. Давайте зробимо з ними фізичні вправи.
Починаємо розминку. Ходьба по колу звичайним кроком. Ходьба на носочках, руки на пояс, спинка рівна. Йдемо тихесенько, як мишки. Ходьба на п'ятах, руки за спиною. Біг звичайний. Вправи на дихання. Підіймаємо руки вгору, вдих, опускаємо, видих. Основні вправи з прапорцями. Сидячи, підіймаємо ручки вгору і показуємо прапорці. Ось які. Ножки разом. Нахили тулуба, сидячи, уперед. Спинку намагаємось тримати рівно, ніжки не згинаємо. Тягнемося вперед і показуємо свої прапорці. Сидячи, піднімаємо ніжки вгору по черзі. Коліна при цьому не згинаємо. Стрибки на місці з прапорцями. Машемо прапорцями, ручки вгору. Ходьба по гімнастичній лаві. Тримаємо ручки в сторони, йдемо повільно, не поспішаючи. Стрибки з обруча в обруч. Повільна ходьба по колу. Вправи на відновлення дихання. Підіймаємо ручки вгору, вдих, опускаємо, видих.
Дітки, ми молодці, ми добре сьогодні попрацювали. Дякую, дружок, що ти до нас сьогодні завітав. Ми тепер будемо завжди, кожен день робити фізичні вправи. До побачення, малята!